Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу показати вам два надзвичайно цікаві сорти томатів. Це Сержант Пеппер червоний і Сержант Пеппер жовтий. Це справжня окраса будь-якої грядки чи теплиці, а також чудовий вибір для тих, хто цінує надзвичайні смачні і ароматні помідори. В нашому асортименті ці сорти представлені у фасовці по десять насінин та по тридцять насінин. Тож можна обрати оптимальний обсяг для власного господарства чи теплиці. Тепер подивіться на упаковку. Вона професійна, металізована зсередини, щільна і надійна. Не пропускає вологу та сонячне світло, завдяки чому насіння зберігає свою схожість і якість протягом усього терміну зберігання. Усе акуратно, герметично, запаяно, як у професійному насінневому пакуванні. А тепер давайте подивимось на самі плоди. Сержант Пеппер червоний – це високорослий сорт із великими м'ясистими плодами масою близько до трьохсот грамів. Помідори мають красивий червоно-чорний колір із насиченою солодкою м'якоттю. Сорт відзначається щільною структурою, відмінним смаком і чудово підходить як для свіжого споживання, так і для салатів та соків. Сержант Пеппер жовтий – це також високорослий сорт з дуже красивими жовто-чорними плодами, масою близько до трьохсот грамів. М'якоть у нього щільна, соковита з вираженим солодким смаком без кислинки. Сорт має чудову транспортабельність і стабільне плодоношення протягом усього сезону. Ці помідори не лише смачні, а й декоративні. Ідеально виглядають у свіжих стравах та домашніх консерваціях. Обидва сорти, Сержант Пеппер червоний та жовтий, це поєднання краси, смаку та надійності. Якщо хочете виростити щось справді особливе, ці томати точно варті вашої уваги. Всім, кому цікаво, переходьте на наш сайт Cultiva та замовляйте. Також в коментарях пишіть, який вам томат більше сподобався. До зустрічі!